Я пробувала зняти це вночі, але на відміну від общаги, ось якась стройка, не знаю, бачив ти чи ні. На відміну від общаги, тут в корпусі зовсім нема підсвітки. Я зараз виключу відео, щоб мені не дали пізди. Будемо надіятися, що я не викликала підозр. А ми кудись сюди заходимо. Я не знаю, туди чи не туди. Ну, десь там мало би бути. Все, дядя з будкою далеко. Я йду по якихось штуках, яких навіть в КПІ не було. По-моєму, тут нема проходу. Але я дуже-дуже вірю, що я якось вийду. Такі прикольні воно квіточки видно з якихось, не знаю, що там. Воно взагалі живе? Боже, тут цілий ботанічний сад. Бідненьке, воно так тулиться до цього скла. Вікна позаколочені, інші розбиті. Може, прильот був, чи то так по житті. Інститут біології, факультет психології. Ні, це десь я явно не там. Не можу просто карту відкрити, бо там запущено інший процес. Я попробую зараз вийти сама. А не вийду, то відкрию карту. О, все, я поняла, де я. Я тут ходила вночі. Я знаю. А, сюди мені. Якась така розвалюха вже прям поросла цими. О, як їх звати, кущами. Цей домик мені подобається. Він вночі був гарний. Студенти якісь. Цей теж норм. Щось міряють. О, такі домики даже гарні. Я даже кажу, що в Києві є щось гарне, прикинь. Та-дам! Індивідуально для вас. Домик. Давайте крупним. Ні, це не крупним планом, широким, а загальним. Вот. Проспект Академіка Глушкова, 4Г. Я собі так подумала, що тут, мабуть, була курілка. Бо там пише, не можна курити, то, мабуть, тут можна. Горіх. Все, горіхи будуть гарні. От ёлки. Ландшафтний дизайн. Всякі круглі штуки. Вот. А, така штука, народ там сидить в тіні, ховається від сонця. Куча всяких таких кружочків. Вот. Ландшафтний дизайн. Кругла хуйня і хуй.
І домик той, що мені нравится. Ще раз ваш корпус. Я зараз попробую в нього по-тихому зайти. Коментувати не буду, даби мені пізди не дали. Так гарненько. Так, все, не коментую.
Перекладати там.
А, ні, подожди, коментую. Дивись. Вот, ти у нас хто? Тут у нас медична фізика, вроде ні. Факультет радіофізики і комп'ютерних систем, наверно, тут. Ні? Хто ти? Чи ти у нас інститут високих технологій? Ти ж у нас високий. Які спеціальності? Київський національний університет Тараса Шевченка. Все, а тепер я по-тихому заходжу. О, підготовка офіцерів запасу. Диви. Блін, там тьотя прямо на вході сидить і втикає на тебе і каву п'є. Успів щось побачити? Вибач, якщо не успів. Таке буде. В общем, покажемо вам околиця. Ще один круглий ландшафтний дизайн. Ще один круглий ландшафтний дизайн. От люди даже ходять, ти знаєш? Там є люди. І там теж є люди. О, диви, там щось строять. Вид в цю сторону. От. Ще один круглий дизайн. І тут теж хуї торчать. Которі туї. Хуї туї. Їх, мабуть, того таки назвав. Коротше, ми з тьотєю зараз їду за тьотєю забирати. Поїдемо в село, в якому мене була 13 років, куди мене не пускали, а зараз вдруг пускають, тому що я машину вожу. Диви, що роблять права з людьми. Стають різко люди бажаними в сім'ї. Глушков. Факультет комп'ютерних наук та кібернетики. О, то ти, може, тут учився, а не то. Я, може, не туди тебе водила.
Що можна в цій ситуації, да? Щоб надалі, щоб уникати, тому що якщо.
Ну, попробую зайти туди, може, там церберши немає. Вдруг це твій.
Поселили ви в 23-й того чи не поселили, да, того студента, я маю на увазі. Да.
<laughs> Как говорится, главное заходить з впевненою мордою, наче я знаю, куди я йду. Короче, мені там не нравится, я туди не піду. Там воно якісь нагороди. Все, короче, я піду, бо в мене мало часу. Ніхуя тут не помінялося, я вірю. Не знаю, як було, але знаю, що так само. Короче, нормальна схема. Можна ходити на режимні об'єкти, і ніхто мене не запідозрить. Пройшла мимо охранника в парі метрах, похуй, знімаючи його на відео. Ладно, все. Пока-пока.